Вітаю! Як ви себе зараз почуваєте? Прислухайтесь до себе, пропоную прислухатись по шкалі від 0 до 10. 10 – дуже погано почуваю себе, 0 – почуваю себе дуже добре. Або можна навпаки, 10 – почуваю себе дуже добре, 0 – дуже погано. Просто сядьте і прислухайтесь до себе. Знову ж таки, робимо прості вправи серед складних речей. Отже, прислухались до себе, поставили собі орієнтовну таку оцінку на шкалі від 0 до 10 і трошки намагаємося змінити свій стан. Якщо, до прикладу, ваш стан там був по шкалі від 0 до 10 6, почуваю себе там тривожно так на 6, так? Чи мені страшно на 6, чи злюся зараз там на 8, до прикладу, чи агресія, яка з'явилася після того, що побачила, що почула. Можна навіть шкалу намалювати собі і поставити собі там рівень своєї емоції. Так? Тоді простенька вправа, яка називається обійми. Обіймаємо себе, так? І при цьому дихаємо. Ми з одного боку такі трошки сковані, так, бо обіймаємо, але ми можемо обняти себе не так аж сильно, так? Ми можемо якось так, щоб нам було комфортно. Так? І при цьому дихаємо. Робимо глибокий вдих, але дуже повільний, ні в якому разі не різкий. Вдих, дуже-дуже повільний, м'який, лагідний, глибокий видих. Знову вдих. Рахуємо орієнтовно до 4, до 5, коли робимо вдих. Тоді можна зупинитися, завмерти і видихаємо, але видих бажано, щоб був в 2 рази довше, ніж вдих, а то й 3. Вдих, затримка дихання і видихаємо. Але при цьому ми себе обіймаємо. Обіймати можна і самому себе. Якщо нема кому, обіймаємо самі себе і дихаємо. Вдих, затримка дихання і видих. Можна зі звуком.
Дуже важливо просто знайти той темп дихання, який вам підходить. Комусь підходить тихесенько дихати, так, розмірено, повільно, а комусь легше робити вдих і видих такий, щоб був зі звуком. Губи можна робити в трубочку, тому що ось тут живе багато наших страхів. Ми якось з вами вже говорили про страхи, згадайте, подивіться минуле відео про страх. Але, власне, отут дуже часто живе в щелепі наші, живуть страхи, залишаються. Вчасно не викричалися, а треба було, вчасно не сказали чогось, знову ж таки, завмерли, і тут завмерли наші щелепи. Тому, коли видихаємо, губи можна робити в трубочку, складати. Я говорю, а ви все-таки продовжуйте дихати. Дихайте, будь ласка, і обнімайте себе. І коли так зробите 10-20 разів, а ще краще, щоб це було 3, 4, 5 хвилин, тоді прислухайтесь до себе, що змінилося в тій шкалі, там, де ми робили такий термометр емоцій, тої, яка зараз є. Як правило, ця шкала посувається трошки вниз, тобто наш стан хоч на 1-2 градуси покращується. І ще одна вправа, коли ми будемо робити вдих, уже зараз не обов'язково себе обіймати, достатньо, робимо вдих і на видиху у нас буде звук Х. Вдих, Х. Вдих, Х. Це Х може бути різке таке Х, а може бути Х. Знову ж таки, знайдіть той темп дихання і звук Х, який вам буде до вподоби, до душі. Х. Якщо дуже багато емоцій, багато злості, багато агресії, багато страху, то більше рекомендую, щоб цей звук Х був такий Х, різкий Х. Ще можна, коли ми робимо Х, руками Х, викидаємо з себе. Х, Х, Х. Ми можемо ногами робити якусь дію. Наші ноги згадують дію незавершену, руками також. Х. Ми навіть можемо уявити собі, як ми щось віддаємо, комусь віддаємо, викидаємо з себе.
Ну і ще згадайте, є така вправа, якщо хтось дивився мої відео, там я ділилася такою вправою, яка називається «Песик з води». Її корисно робити, особливо ввечері. Зранку, коли ви пробудилися, дуже добре промнути все своє тіло. Це може бути, ну, хто робить якусь зарядку, гімнастику, йогу, прекрасно. Але після того можна просто промнути все своє тіло, починаючи від голови, завершуючи ногами, ягодицями, все-все-все тіло проминаємо. Це ми можемо зробити зранку, а ввечері дуже добре зробити вправу, яка називається «Песик з води» або цикл пральної машинки. Вона заключається в тому, що нам треба піднятися і витрясти з себе все. Тобто, от так, от, ну я зараз не, коли вся буду витрясати, ви не побачите, але ми маємо трясти руками і ногами і витрясти все-все-все, що ми поназбирували за цілий день. Просте, але воно працює. Витрясайте, проминайте, дихайте і давайте вихід своїм емоціям з допомогою дихання і простих звичайних вправ. До зустрічі! Діліться під відео, можливо, тим, на яку тему ви би ще хотіли почути відео, про що вам розказати або показати.